Нещодавно кореянкам дозволили взувати туфлі на підборах, одягати джинси та сережки. Раніше вони не могли собі цього дозволити. У Саудівській Аравії жінкам досі заборонено керувати автомобілем. Народження дівчинки у Непалі вважається нещастям, їх годують гірше за хлопчиків. Лише кілька років тому там скасували закон, за яким чоловік міг покинути жінку, якщо та не завагітніла протягом 10 років. В Україні жінка не страждає від утисків прав та свобод. Традиційні стереотипи щодо українського жіноцтва – жінка – берегиня домашнього вогнища та мати. Ми продовжуємо серію сюжетів, в яких говоримо про етнічні стереотипи та толерантність.
Валерія Іларіонівна відчуває себе насправді щасливою в колі сім'ї. Каже, що для української жінки найбільше задоволення – це бути потрібною своїм дітям.
Мені треба було родитися в великій сім'ї такі, щоб я тільки готувала, щоб я за то удовольствие отримала.
Фахівці стверджують, що основне призначення жінки в українському суспільстві – бути матір'ю та берегиною домашнього вогнища. Це невід'ємна складова її самореалізації. Яких би висот не досягла українська жінка в кар'єрі, суспільство не буде вважати її успішною без щасливої сім'ї поряд.
Як би феміністичний рух не старався це порушити, у нас в свідомості та на підсвідомому рівні це існує і по-іншому ми не можемо себе асоціювати. В першу чергу жінка себе асоціює з домашнім вогнищем.
Натомість в західних країнах, кажуть дослідники, сім'я – це не та сфера, в якій жінка на рівні суспільної свідомості зобов'язана себе реалізувати.
Жінки в першу чергу в Сполучених Штатах, в європейських країнах, вони намагаються побудувати свою кар'єру після того, як вони більш-менш вдало стоять на ногах в плані свого забезпечення, вони вже задумуються про те, щоб будувати сім'ю.
Поширений стереотип щодо неповаги до жінок мусульманами фахівці відкидають. Кажуть, причина таких негативних думок у чіткому розподілі обов'язків між чоловіками та жінками.
У нас прийнято вважати, якщо в сім'ї є діти, то цими дітьми однаково повинен займатися і чоловік, і дружина. У них же трошки інакше. Чоловік зобов'язаний забезпечувати сім'ю, а домашній затишок, виховання дітей – це вже сфера реалізації дружини.
Ярослав Григорович впевнений, що саме завдяки стереотипам щодо жінки відмінної господині та дбайливої матері наші українки такі популярні наречені у всьому світі, а будь-які зміни в ролі жінки в сім'ї приводять лише до непорозумінь.
Коли емансипація наступила, значить, жінка на другий план поступає в якому плані? То, що вона хоче самоутвердитися. Менше вже дають уваги сім'ї, що дуже негативно відказується на виховання дітей і так далі. Не тільки дітей, і з чоловіком не порозуміє, тому що вона хоче утвердитися на рівні чоловіка.
Але не всі стереотипи щодо жіноцтва залишаються незмінними. Шаблонна думка про те, що політика та великий бізнес – це не жіноча справа, залишається в минулому не лише в Європі та Америці, але й в мусульманських країнах. І єдиною перепоною до успіху на цій ниві залишається лише небажання жінки щось змінювати в своєму житті. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський, Час новин Chernivtsi.
Якщо вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах.